Пройшло, в скобочках сказати, об'єднання. Почалося воно з того, що, як ми зрозуміли в свій час, коли почались процеси виборчі і опозиція вся об'єдналася, почалося з того, що ми зрозуміли, що ми єдині в тому, що нам потрібно йти спільно. І було прийнято рішення, що ми йдемо в зв'язку з тим, що були ліквідовані блоки, як ви пам'ятаєте, і фактично партіям нічого не залишалося, як піти по загальному списку партії «Батьківщина», що і було зроблено, правильно чи ні, ну в тих умовах іншого нічого не можна було зробити. Але ми зрозуміли, після того, як ми пішли і почали створювати загальні штаби на виборах, ми зрозуміли, в чому ми різні. І те, що нас відрізняє. Ці всі проблеми, які потім уже вилились в об'єднавчому процесі, вони призвели до того, що, по-перше, коли був з'їзд партії, на якому приймалось рішення про ліквідацію партії «Фронт змін», не всі голови обласних організацій були єдині в тому, що партія повинна ліквідуватись. Я був одним із тих, я скажу чесно, який мав розмову з Арсенієм Петровичем, мав розмову з керівництвом про те, що партія була ліквідована таким чином. Я був за те, що партія далі продовжувала існування, вона мала <clears throat> свій рейтинг, мала свій електорат. Люди, які прийшли в цю партію, я вважаю, вони відрізнялись і дуже багато, багато, багато моментів було, коли у нас проходили вибори, то, будемо так говорити, люди зрозуміли, що в нас є відмінність. І я був проти того, щоб партія ліквідовувалась. Після того, як пройшов з'їзд, ми зібрали людей, ми зібрали керівників районних організацій, де я поставив питання. Фактично з'їздом прийнято рішення. Я не являюсь вашим керівником. Але як би там не було, ми пройшли шлях, певний шлях побєди, поражень. Ми приймали участь у місцевих виборах, виборах президента до Верховної Ради. Яка наша дальніша, що нам далі робити? На що люди відповіли, що це було, ну я не знаю, ніхто там не давив нікого, але люди сказали, керівники, що у нас в районних організаціях є тільки, є тільки одиниці, ті, які хочуть далі пов'язати свою дальнішу судьбу з партією «Батьківщина». Стався, стався, так би мовити, що, що сталося? Що лідер зайшов в партію «Батьківщина», ну а ми залишились за зачиненими дверима. І люди прагнули того, щоб цей проект і надалі мав якесь продовження. Всі розуміли, що партія буде ліквідована з умови того, що вона належить тільки одному чоловіку, це Арсенію Петровичу Яценюку.
Ну, якщо їм було таке прийнято рішення, то він несе, як кажуть, і відповідальність за це. Але ми зрозуміли, що у нас є команда. Є команда однодумців, тих, які пройшли горнило виборчих кампаній, і нам треба далі йти. Ось на цю, ось, ось те, що нас почало останнім часом об'єднувати, е, почалися дискусії на то, на те, щоб як продовжити нашу спільну діяльність. Ну і на сьогоднішній день ситуація складається так. <clears throat> Ініціаторами виступили народні депутати, ті, які пройшли від фронту змін. На сьогоднішній день це Володимир Полочанінов, Андрій Павелко. Я хотів би, якщо ну, це коректно буде, представити про те, що вони у фронті змін відігравали не останню роль, а у певних напрямках це були ролі перші. Володимир Полочанінов у нас очолював департамент партійного будівництва, Андрій Молодіжко очолював у фронті змін. Це фактично люди, які сформували свого часу фронт змін. Вони займалися їх будівництвом, розбудовою, тобто стояли, як кажуть, в перших рядах. І тому, в принципі, у нас зараз стоїть питання тільки того, тільки того, якщо, наприклад, взяти і ще тільки починається перша Чернігівська область, то це починається вся наша діяльність по об'єднавчому процесу, але по Чернігівській області я можу сказати, заявити це офіційно, якщо взяти членів партії «Фронту змін», то тільки, ну, мабуть, я не знаю, з перебільшенням чи, чи зменшенням, я скажу, що п'ять відсотків членів партії е, заявили про свою, про своє бажання працювати в «Батьківщині». дев'яносто п'ять відсотків людей зараз розглядають пропозицію, ту, яку зараз ми озвучували, зустрічаючись з активом, з депутатським корпусом партії «Фронт змін», про те, щоб працювати далі.